Порятунок на льоду. У Вінниці нагородили директора та тренера спортшколи, які витягнули вінничанина з крижаної води.
Одне діло, як кажуть, мати спортивні навички, але дуже важливо, що дійсно ви під час цієї події, я думаю, що це ваш, мабуть, і принцип життя, це ви проявили сміливість і мужність для того, щоб саме головне спасти людину. Я хочу вам подякувати, і я думаю, що вся територіальна громада може тільки вами пишатися.
Трапилася історія восьмого лютого. На вулиці було мінус два. Саме тоді Артур Павловський проводив вечірнє тренування з дітьми.
Діти тільки почали розминатися, і якби це пожилий чоловік вирішив з нашої сторони перейти напроти.
Пригадує, спершу чоловікові пощастило, він благополучно дістався іншого берега.
Хвилин через сім, через вісім я дивлюся, що він іде, йде і пропав. Тобто я спочатку розгубився, але швидко взяв телефон, зателефонував Роману Павловичу.
Кажу, що бери човен, біжимо рятувати.
З цієї миті відлік йшов на секунди.
Коли він вже брав човен, ще один тренер Віктор Віталійович Добротворський, він біг з драбиною. Тут, там, там де є комиш, не було неможливо вийти на воду, бо біля комиша була вода. Поставивши, я взяв драбину, поставивши на лід, перейшов по цій драбині на лід. І з драбиною, проходячи далі, йдучи по драбині, драбина проламалася під лід, тому що лід був товщиною, може, два сантиметри.
Тоді Роман та Артур зрозуміли, добиратися до постраждалого будуть на шлюпці.
Нам прийшлося волною човна ламати цю кригу.
Коли ж доплили до місця, зрозуміли, дістати чоловіка з води буде дуже важко.
Я кажу, ну, залазь. Він каже, везіть мене так. Я буду триматися, ви везіть мене так. Це літня людина, він не міг залізти до човна. Не знаю, як так сталося, ну, я його зміг затащити в цей човен, він був в якомусь кожусі.
На щастя, історія закінчилася хеппі-ендом. Літній чоловік не постраждав. Спортсмени сподіваються, цей випадок ще раз нагадає вінничанам, наскільки небезпечним може бути лід.